Доброго дня, мої вітання. Сьогодні 2 січня, знаходимося в Нідерландах і вже починаємо працювати в цьому році. Відправляємо вже автомобілі, які ми купили, одні під клієнтів, другі на продажу. Так, для прикладу, Hyundai Kona, супер пропозиція, автомобіль в класному кольорі, сірий графіт, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Комплектація преміум. 2019 рік, 11 місяць. Автомобіль має 16 тисяч пробігу. Стан автомобіля як новий. 16 тисяч пробігу, комплектація преміум з вентиляцією сидінь, підігрівом сидінь, підігрівом керма і всіма можливими парктроніками, датчиками, які лише бувають. В даному автомобілі, незважаючи на такий малий пробіг, все рівно поміняна батарейка по відзивній компанії. Підписуйтесь на телеграм-канал, є там короткі відео, де я знімаю, як ми підносимо на підйомник і перевіряємо дату на батареї. Так, для прикладу, дата цієї батареї, будь ласка, 22 рік. Автомобіль 19-го року, батарейка 22 рік. Бачите, по стану днище стан нового автомобіля. Тобто невеликий пробіг і в 22-му році поміняна батарея. Гума йде нова. Даний автомобіль їде на продажу. Ціна його буде вказана в темі відео. І наступний автомобіль Volkswagen Golf 36 кВт. Такий темно-синій металік. Вже зимова гума. Digital панель. Автомобіль був на огляді на каналі в грудні місяці. Тобто можете зайти подивитися попереднє відео. Даний автомобіль був на огляді.
І підписник наш, клієнт, зробив замовлення. Невеликий завдаток. Ми купили автомобіль за власні кошти і доставляємо в місто Тернопіль, розмитнюємо, все робимо під ключ. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ, завжди робимо найкращу ціну. Швидкий такий огляд автомайданчика зроблю. Можливо, когось зацікавить будь-який інший автомобіль, не тільки електричні є. Peugeot 308 GT Line версія, червоний перламутр. Автомобіль лише прийшов з аукціону, ледовське світло, панорама. Є в автомобілі, як ви бачите, безключовий доступ, чорна стеля, поєднання салону шкіра з матерією, з масажерами, механічна коробка передач. Автомобільчик має бути вже на сайті. Ціна в Україні, кого зацікавить, прорахуємо з доставкою і з розмитненням для вас. Просто робіть скріншоти відео чи силочку з сайту і будь-який автомобіль прорахуємо. Peugeot 5008 автомобіль також лише прийшов з аукціону. Механічна коробка передач. Класний такий кросовер. В грудні ми вже купили один такий автомобіль. Ціна даного автомобіля 13 тисяч євро нетто на експорт до України. Механічна коробка передач, чорна стеля, 158 тисяч пробігу. Класний практичний колір, GT Line комплектація, легкосплавні диски і ледовське світло. Hyundai Kona. Є такі автомобілі в наявності, є оранжеві, сірі і можуть бути куплені будь-які інші автомобілі електричні на аукціоні напряму для вас. Покупка на аукціоні напряму для вас. Наступна процедура — це ми беремо від вас завдаток і пробуємо виграти на аукціоні певний автомобіль, який вас зацікавить. Це може бути електричні автомобілі, дизельні, будь-які інші.
Так, Nissan Leaf, також автомобілі електричні. На повному заряді батареї автомобілі проїжджають 250 кілометрів. Завоювали серця українців, тому що дані автомобілі якісні по самій по собі і по батареї. Також є різні варіанти, тому кого цікавить, телефонуйте. Комерційний транспорт є Volkswagen T6, Maxi База, автомобіль є на сайті. Весь рівненький, 2.0, дизельний двигун, 75 кВт, 102 кінських сили. Швидко досить продаються такі автомобілі, рідко бувають по дешевих цінах. На даному автомайданчику завжди найкраща ціна, тому що вони працюють більше на обороті. Opel Vivaro, середня база. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону. Хороший пробіг 200 тисяч. Це як для Європи, це не є якийсь великий пробіг. Свіженька пропозиція. Це Octavia A7, 7 тисяч євро, ціна нето на експорт для України. Шкода Суперба в седанчику. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, з панорамою, шкіряний салон, механічна коробка передач, 159 пробігу. Також автомобіль є на сайті. Як ви бачите, не на всіх автомобілях розкладені ціннички. Renault Grand Scenic, Family Car автомобілі, 5-7 місні на сьогоднішній день є в великій кількості. Renault Clio 1,5 дизель, 66 кВт, 90 кінських сил є в наявності. Renault Talisman 7800 євро. Здається, така ціна, ну, досить хороша ціна. Автомобіль має незначні пошкодження бампера.
Пошкодження крила, але ціна, погодьтеся, досить низька. Два бампера потрібно підфарбувати, м'ятинки, царапинки, це все в Україні робиться. 153 пробігу, механічна коробка передач. Ледовське світло. Гарна пропозиція. Так, такий швидкий сьогодні огляд. Коротенький робимо, тому що відправляємо евакуатор в Україну і спішимо чим швидше оформити документи. Трошки є робота. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Звичайно, заходьте на сайт. Сайт я залишу в посиланні, де ви зможете побачити ціни, пробіги, комплектації автомобілів. Кого цікавлять є гольфи електричні, є також в наявності і на сьогоднішній день є хороші варіанти. На все добре, до нових відео.